Доброго дня, по чому сало?
150 і 100.
100 і 150. А підчеревина по чому?
180.
180.
Люда.
По чому ребрышко у вас?
Ребрышко 170.
170. А м'ясо таке?
360.
360.
Що я з вами рушу?
По чому фарш? Це 140, це свиний, так?
140.
Да? А по чому м'ясо?
250, 240, як яке? 230.
А підчеревина по чому? 150.
Гена він якийсь приморочений, позвонив до мене, заказав м'ясо, шию відкладете.
По чому м'ясо у вас?
200 гривень.
200 гривень. По чому м'ясо у вас?
По 220.
220. А фарш по чому?
150, ну він такий, він донизу.
Угу.
Кажіть скільки, бо я ще знімаю.
А ножки такі свині?
Маленькі 50.
50 гривень, да?
Кажіть скільки, чого?
Зараз, зараз. По чому сало?
30 гривень.
30 гривень. А шкірки у вас по чому? 80, да? Зараз. По чому підчеревина у вас?
150 лише.
150.
Є
А м'ясо по чому?
М'ясо 220, 200.
200, 220.
Довше є 280, є людей 300, я такого.
Ага.
Ну, воно буде м'яке на шашлик. Мені треба просто где-то 5 кілограм.
5 кілограм.
Ви мені знаєте, як зробити?
По чому таке м'ясо?
Таке 350.
350. Підчеревина по чому у вас?
180,
170, 180.
160.
160.
Да. І от этого, там, де менше жиру одрізайте. До 5 кілограм.
Тут є кіло 700.
По чому підчеревина? 140.
А фарш по чому сьогодні?
150 фарш.
То в мене є, можу.
Знайшли, да?
Ні, ні, шкіри нема, забрав першу
А печінка по чому у вас свина?
Нам тобі по 50 гривень.
50 гривень, да?
Да. 45 навіть дам.
Добре, добре.
Ти розбереш? Ого, 50.
Да.
Яку ціну?
Якщо берете ціленьку, даю 200 гривень.
Шия 200 гривень, да?
Да, 200 гривень. Хочете, я вже даю. Далі ще там може бути. Така по 180. Є задочок красивий.
А підчеревина по чому?
160 і 150, і є по 120.
А сало? Це там.
Сало по 100 і є саме дешеве по 10 гривень на шквар.
По 100. Я зрозумів.
Да.
Дякую.
Будь ласка, а що далі?
Зараз подумаємо. У чому кролик?
250.
250 кілограм, да? Це якийсь великан, да?
Це баран.
А, це баран? А по чому баран? Баран?
Так само.
250 гривень. Добре. А курочка по чому?
200.
200. Дякую.
Що мене